Добрий день, любі третьокласники! Тема нашого сьогоднішнього уроку «Мандрую інтернетом». Давайте пригадаємо, що ми вже знаємо про інтернет. Для чого використовуються пошукові системи? Вірно, пошукові системи використовуються для пошуку інформації в інтернеті за характерним словом чи фразою. А для чого призначена адреса сайта? Кожен сайт має свою адресу в інтернеті, яка, як правило, починається літерами дабл ю дабл ю дабл ю, а далі адреса сайта, за якою і шукається сайт у мережі. А з чого складається сайт? Вірно, сайти складаються зі сторінок. У сайта може бути тільки одна сторінка, а може бути декілька. А що можна розміщувати на сторінках сайта? На сторінках сайта можна розміщувати багато всього цікавого. Різні документи, музику, тексти, відео, картинки та інше. А для чого використовуються посилання? За допомогою посилань можна переходити на інші сторінки сайта. А як же нам розпізнати посилання? Пригадуємо, посилання – це слова, фрази або значки, які підкреслені й виділені іншим кольором і реагують на рух мишки. А що таке вікно програми? Вікно програми – це зображення у вигляді прямокутника чи рамки, що відобразилось на екрані після того, як ви натиснули на значок програми. Мандрувати інтернетом та переглядати веб-сайти нам будуть допомагати добрі помічники, оглядачі. Інакше їх називають браузерами. Це програми, за допомогою яких ми будемо користуватись інтернетом. Давайте познайомимося ближче з нашими друзями-браузерами. Ми сьогодні будемо працювати з таким браузером, якого зовуть Google Chrome. Але в нього багато інших друзів-колег. Самі популярні серед них – це Safari, Internet Explorer, Opera та Mozilla Firefox.
Давайте ж з вами зараз перейдемо в гості до нашого браузера Google Chrome. От ми опинилися у нього на сторінці. Вгорі, бачите, є отакі от закладочки, вони так і називаються вкладки. Коли нам треба відкрити нову вкладку, ми тиснемо на оцей от значок, на крестик такий, так? Коли нам треба закрити вкладку, ми тиснемо на такий от хрестик, який всередині вкладки. Бачите, вона закрилась. Ми можемо з вами відкривати багато різних вкладок, при цьому не закриваючи і маючи змогу повернутися до старих вкладок. Нижче під вкладками, значками, знаходиться отака от строка, яка називається пошукова строка. В неї вбивається адреса сайта, і за цією адресою ми переходимо на різні сайти. А ще нижче знаходиться отака строка, яка називається пошуковою строкою. В неї ми можемо вбивати те, що нам хочеться знайти. Наприклад, нам треба знайти картинку з собачкою. Натискаємо, і Google нам знайшов багато-багато різних картинок з собачками. От ми можемо перейти навіть на вкладку, де самі зображення випраті у нас, так? І переглядати ми можемо ці зображення, або натискаючи на оцей от трикутничок внизу, або вгорі, або тягнучи за цей бігунок. Це називається стрічкою пошуку. А ще ми можемо з вами шукати за допомогою голосу. Для цього нам треба натиснути на мікрофончик. І бачите, Google уже знайшов нам багато-багато того, що стосується мікрофонів. Він вирішив, що я хочу знайти мікрофончик. Ми можемо подивитись зображення з мікрофонами, можемо перейти на вкладку, де всякі відео з мікрофонами. Але давайте повернемося до нашої картинки. Наприклад, нам сподобалась оця от собачка. Ми на неї натискаємо мишкою, вона у нас відкривається. Наводимо на неї мишкою, натискаємо праву кнопку, вибираємо «Зберегти зображення як», натискаємо, і у нас відкривається вікно файлів, де нам треба вибрати місце, де ми хочемо зберегти нашу картинку. Наприклад, у мене на робочому столі є папка «Школа», в ній є папка «Третій клас», і от в ній я хочу зберегти цю картинку. Отут от внизу це назва нашого файлу, і для того, щоб вона не була такою довгою, ми просто назвемо її «Собачка» і натискаємо «Зберегти». І все, наша картинка збережена у нашому комп'ютері. Тож давайте з вами повторимо, як нам зберегти картинку. Вибрати малюнок, який ми вже знайшли, натиснути на нього мишкою. Коли він відкриється, натиснути праву кнопку мишки, відкрити контекстне меню, називається це, вибрати там «Зберегти зображення як». І коли у нас відкриється віконце файлового провідника, так, ми вибираємо місце, в якому ми хочемо зберегти нашу картинку, називаємо її і тиснемо «Зберегти». Але разом з тим, крім добрих і веселих браузерів, у мережі живуть злі та потворні комп'ютерний вірус Злюка Пацьорко, кіберзлочинець Тупа Безтелепко, хитрий спам нікому не потрібен та їх володар Анонімус завжди прихований. Щоб вберегтися від них і не попастись на їхні штучки, давайте переглянемо відео, яке допоможе нам відчувати безпечно себе в інтернеті.
Це Марічка. Вона, як і ти, любить проводити час в інтернеті. У Вега є кілька порад для Марічки та для тебе. Заходь тільки на відомі сайти та не відкривай незнайомі файли, тому що там можуть бути віруси і небезпечні програми. Якщо ти спілкуєшся з іншими людьми в інтернеті, не ображай нікого. Будь завжди вічливим. Не повідомляй незнайомцям інформацію про своїх батьків, свою адресу та не зустрічайся з ними в реальному житті. Якщо приходять смси з незнайомого номера, то не потрібно відповідати на них. Це можуть бути шахраї. Покажи повідомлення батькам. Зберігай усі свої паролі в таємниці. Як бачиш, друже, якщо дотримуватися цих простих правил, то ти будеш захищеним від шахраїв та безпечно і цікаво зможеш проводити час у світовій мережі. Разом із швидкісним інтернетом Гігабіт від Вега.
Ми переглянули з вами відео, і тепер ми можемо безпечно виконати практичне завдання. Так, вам буде завдання знайти в інтернеті картинку з зображенням браузера Google Chrome, зберегти її, так як вказано на уроці, і надіслати мені до Classroom. З нетерпінням чекаю ваші картинки. Що ж, діти, дякую за увагу. Бажаю вам гарного настрою. Маю надію, що урок вам сподобався. До побачення!